Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Вільш. Сьогодні я хочу розповісти, розповісти вам про плагіат. У мене на каналі от є таке відео одне, яке набрало на Ютубі п'ять і сім тисяч переглядів.
Чекають загиблого воїна. Все село прийшло.
Так, це є моє відео. І я зараз вам покажу, як одна людина просто його скачала і додала там якісь елементи, смайлика, там текст, свій свічечку додала. І на Тіктоку в неї, в неї набрало це відео мільйон шістсот тисяч переглядів. І так, на Фейсбуці набираємо Оксана Ткач. Так, ось це ця жіночка. Оце її світлина. Так, і дивимося відео, яке вона закачала, у мене вкрала. І переробила. Бачите? Тобто тут що вона додала свічечку і додала якісь слова зверху окупації, розстріляли Героя України за останні його слова «Слава Україні». Хоча це взагалі не, не та людина, а, так би мовити, за яку йде мова. Там був, є таке відео, там, де е, російські солдати розстрілюють українського воїна за слова «Слава Україні». Тут вона підписала, поставила і, розумієте, набрала хайпу на цьому. І якось так. От дивіться, учіться, як набирати хайп. Ось бачите, один і шість мільйона переглядів.